Цей чоловік один із тих, хто залишився жити у п'ятиповерхівці. Говорить, його квартира на першому поверсі. Зараз там немає вікон та опалення, тож переїхав до підвалу.
В підвалі там і печка, буржуйка є, якби дрова є там, і поки що там живу.
Ця багатоповерхівка розташована поблизу площі, де базувались російські військові. Місцеві говорять, що спочатку окупанти жили в будинку, грабували квартири, в яких не залишили жильців. Коли ж почало горіти, розповідає чоловік, рятував будинок протягом п'яти годин.
Чую, щось це, знайомий запах такий. Я вискакую, дивлюсь, вже п'ятий етаж горить. Там тріщить все. Добре, що ми наготовили відра на кожному етажі з водою. Стояли по два відра. Ну, я майже затушив там п'ятий поверх. Побачив, що вже в іншому місці спалахнуло. Побіг туди, почав там тушити, затушив. Як вже глянув наверх, і за того, що сильний вітер, опять загорілося все, і вже невозможно було там потушити.
Чоловік розповідає, російські військові говорили, що їх обстрілюють Збройні сили України.
Кулеметна черга була, то я бачив, що стояв бетер на той стороні зі стволом вгору піднятим. І то вони стріляли, більш ніяких прильотів не було, ніяких там вибухів, нічого, тихенько, то, то після їхньої черги оце і загорілося. Видать, зажигательними патронами.
Після таких подій у його місті, говорить чоловік, відчуває до окупантів тільки одне.
Що настільки я ну, вже не представляв, що вони тут як варвари все нищили, все гадили спеціально, всю інфраструктуру знищили. І після цього вже люта ненависть просто до них.